Плюс на вулиці, мінус в гаманці. Кіровоградці нарікають на місцевих тепловиків. Мовляв, за теплий листопад та грудень підприємства виставили високі тарифи. Таких скарг на гарячу лінію губернатора надійшло майже півсотні. Чи варто кіровоградцям очікувати на перерахунки, дізнавались наші кореспонденти.
Пані Лариса мешкає в цій квартирі вже більше 10 років. Говорить, що останні 3 роки якість теплопостачання покращилась. Втім, цьогоріч засмутили тарифи. Думала зекономити, втім за опалення за теплий листопад та грудень довелося платити, як і в люті морози. Більше пощастило споживачам, у яких в будинках стоять лічильники.
Когда, особенно в ноябре, на улице было тепло, и они, естественно, подавали тепла меньше. В дома, где нет счетчиков на отопление, выставляют цену тепла. Вот 7,51 – это тариф. Понятно, тариф. Но там, где стоят счетчики, там 4-5 рублей.
Чому містяни платять за таким тарифом у Кіровоградтепло, пояснили так.
В листопаді-грудні місяці тариф був нарахований, виходячи з затвердженого діючого тарифу. Відповідно, в тим будинках, де встановлені прилади обліку, був тариф нарахований відповідно до фактичної спожитої теплової енергії тими будинками. Іншим споживачам, в яких не встановлені прилади обліку, тариф застосовується затверджений рішенням міськвиконкому.
І додає, тариф за теплопостачання міг бути значно вищим.
Фактична вартість теплової енергії, фактичний тариф у січні місяці, у лютому і березні, він значно вищий, ніж 7,51. Він може складати від 10 до 12 гривень, в залежності від температури зовнішнього повітря, адже підприємство витрачає набагато більше природного газу, електроенергії, тому вартість складає більше. Але ж виставляється тариф на рівні 7,51, не вище.
Пенсіонерка Лариса Нечаєва вважає, тариф за два попередні відносно теплі місяці тепловики мають перерахувати.
На будущее, чтобы это просто учли. А если сделают перерасчет, я только буду рада. Конечно, была бы какая-то помощь и поддержка, если бы мне вернули хотя бы 50 гривен.
Втім, розраховувати на перерахунки кіровоградці можуть лише за умови, якщо доведуть, що отримували неякісні послуги.
А в листопаді-грудні перерахунки тим мешканцям, яких надавались, можливо, не зовсім якісні послуги теплопостачання, які звернулись до підприємства. І наше підприємство, звичайно, виходить і складає акти претензії. Якщо дійсно підтверджується факт відсутності послуг або недостатньої якості, то таким мешканцям проводяться перерахунки.
Пані Лариса просить міських чиновників встановити лічильники у всіх кіровоградських будинках, аби всі споживачі платили за тепло однаково.
И у меня просьба вот нашему городскому правительству и областному, чтобы на всех домах одно время Янукович поднимал этот вопрос, что во все дома поставить счетчики по Ну, как определению подачи тепла.
В управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, що вони охоче б встановили лічильники, але коштів на їх обслуговування немає.
Мешканців вже невигідно ці лічильники утримувати. Вони встановлюються, але утримання цих лічильників не входить до будинкового тарифу. Відповідно, повірка даних лічильників і все, що стосується їх ремонту, утримання, не входить в квартирну плату.
Віра Шестакова, Анастасія Діденко, Анатолій Басистий, Олександр Катеруша. День за днем.